Отакий, друзі, у нас сьогодні пасмурний день. І він у нас сьогодні такий цілісінький день. Холодно, час від часу пускається якесь не то, знаєте, сніг не сніг, і дощ не такий, і щось таке, якась крупа якась. І рано так не хотілося сьогодні вставати, я вам не можу передати. Ранок, ну розумієте, темний, як ото кажуть люди, як в мішку. <laughs> І це сьогодні так цілий день. Сидить ось на скатах якась качечка, але це не наша качка, це сусідська. У нас червоненьких немає. Це приходять. Дивіться, що хочу сказати, що качка, бачите, як стоїть на одній нозі. Що кажуть у таких випадках? Буде холод. Оце на кілька днів до наступного понеділка. Так мені здається, прогноз погоди показує ось таку якусь погоду. Морозно і сніжно, не то сніжно, не то не сніжно, але ось так. Я чи то від тієї погоди такої, чи то від чого, я не знаю. Лінива сьогодні, взагалі лінива. Отак, щоб вам щось показати, що щось робити, не хочу нічого робити. Тако абсолютно не хочу. От. Юра раз зайшов до хати, я в хаті, другий раз зайшов до хати. Питаю, що ти де робиш? Каже, я в гаражі. В гаражі роблю собі паличку. Да, виникла така потреба. <laughs> Зараз дещо покажу і розкажу з цими його паличками. Юрасику.
Жалійся.
То я не... Що жалітися? Що мені жалітися? Грубка палиться, в хаті тепло, ти мене на вулицю не гониш. Що ж мені жалітися? Сама вийшла. Всі б так жили, як я. Як там тебе виходить?
У мене завжди все виходить.
То, а що ти оце робиш з цією паличкою? Це вже, напевно, що одна скільки? З двох, з трьох.
З чотирьох.
Це вже одна з чотирьох?
Угу.
Оце вже...
Де, ось до одна, десь там, коротше, багато.
<laughs> Ну, але робить оце з цих, що ми казали, що полтавські, да? Оце всі, да, всі вони, так?
Да.
Тому що його паличка, ту, що купували у Вінниці, зараз покажу ближче. Ось уже та паличка, що купували у Вінниці. Вона йому, от, по-перше, незручна, по-друге, ну скільки це ж пройшло? Третій тиждень іде після того, як Людмилку прооперували. Оце ж у той день купляли паличку. Ну, розумієте, 700 гривень. <laughs> Що казати? Одним словом, робить собі ще одну, тому що ця погода щось дала йому і суглоби теж. Чогось важко зараз йому, як важче, як зазвичай, то робить так, щоб було дві опори зараз. Одна є, іншу ремонтує. Бентамочки вмостилися усі. Наш підписник Саша запитує у коментарях, чи продаєте бентамочки, напишіть номер телефона. На жаль, ні. На жаль, Сашу, ні, тому що коли купували Цисаря і попросили продати дві бентамочки, продала одну ось таку жовтеньку і одну ось таку десь рябеньку. То мене Юра мало не з'їв, тому що він уже хотів, щоб вони були всі, всі 13, що були. Ну, лишилось 11. Ну що, ну хіба мало, мені здається. А йому ні, йому потрібно було, щоб ще і ті були, і нашу, і нашу, і нашу послухала. Ну, люди попросили, люди, я їх вигнала всіх стадом, люди захотіли. От, <laughs> продала, мала необережність. Сьогодні в мене інша радість. Не дивіться, будь ласка, що в коробочці одне яйце. Да, воно одне, але воно вже перше йде на яйця, які починаю збирати. Качині яйця. Там, де лежало у жолобі біля, туди близенько до коника, одне яйце. Біля нього сьогодні знесла качка ще одне. І я відразу його забрала і вже починаю підзбирувати. 4 лютого, я думаю, що вже, в принципі, якщо будуть підносити, то час починати назбирувати. От, і дасть Бог, буде все добре, будемо живі, здорові, то до весни будуть качечки сідати. Що, Юрасику, на колесах можна тебе привітати?
На колеса. Ну, бачиш, вона вже дірка ось до.
Склепав.
І воно на ній лопне.
Що?
Насквозь. І це на ній хлопає, але
Ще походиш, послужить.
побігаю.
Побігаєш. <laughs> Так, ти там психологічну консультацію вже здобув?
А де це вона знаходиться? Це вулиця Мазепи Івана.
<laughs> Я не знаю, де воно знаходиться, але воно вже кілька років в тебе на гаражі вісить, ця вивіска. Надаєш психологічну консультацію кожному, да?
Підходьте.
<laughs>
Безплатно.
О, наші кохи зібралися, дві курочки, два півники. Наших кохів назвали у коментарях мімішними героями. А я сміюся, читаю цей коментар і кажу, а я їх теж називаю, знаєте, як, ну, від ведмедик, а я кажу мемедик. <laughs> Колись так у дитинстві таке слово чула. І кажу, мемедики, вони ходять оце своїми лапками цими, замітають все подвір'я.
Вікторівна, оцих можеш продати.
Кого?
Оцих. Бо вони мені портять моїх бойців.
Ти бачиш, що він знов побитий?
Мало йому дали. Він з тим бився, бачиш, і все теж.
Бачу, я бачу, що побилися вже. Уже обидва побилися. Але ж це ті, що на Житомир замовлені, а ми ніяк не можемо в ту сторону поїхати.
То що тебе як вдома не буде, то хай приїжджають, я їх зловлю всі, оцих.
То просили привезти.
То хто хоче, то я всі половлю і всі отдам.
<laughs>
Без...
Цесарочки починають збігатися у хлів. Від цесарочок, до речі, більше жодного яйця. Від курочок сьогодні ось тут 3 забрала.
Вікторівна, продай її. Бо я тебе не було з дому, я її вигнав, а вона нікуди не пішла.
Кому я її продам, ти мені розкажи, дитину свою.
Ну це карликовий в'єтнамець.
Є в'єтнамці, а є карликові в'єтнамці.
Карликовий в'єтнамець.
То що йому півроку вже? Не більше.
Не більше.
Що ти кричиш? Тихо.
Піду і їсти принесу.
А, он до коха.
А кури ось поховалися під кліточкою. А, і теж лапки задирають.
Вікторівна, зараз буде драка.
Мерзнуть. Що? Яка?
Я випущу бойця.
Нащо ти її будеш випускати, Юра?
Хай побігає.
Ото в мене Юра. Ото в мене Юра. Ну він не може такого, якщо-небудь не вчворити, знаєте, оце ж такого був би в гаражі робив, бо щось, поки я б не вийшла. Я вийшла, йому потрібно щось разом зі мною вчворити. Ну нічого, зараз поспостерігаємо разом за Джекі, що буде робитися. Вам, друзі, хочу щиро подякувати за ваші такі чудові, такі милі серцю коментарі стосовно Людмилки, стосовно її роботи. Дякую вам за всі гарні побажання. Дякую вам знову ж таки за підтримку, тому що все, що зробилося, все завдяки усім добрим людям, які допомагали. От. Ну, наразі, можна сказати, у нас усе добре. Чекаємо, ми лікуємося, чекаємо потрішки. Час день за днем, день за днем проходить, дойде час до того, що поставлять ще їй протези, і дасть Бог тобі дійсно усе буде добре. Повиганяв Юра усіх цесарок вже. Ті, які в хліві сиділи, я не знаю, вже все, всіх повиганяв. О, і вже несе Джека. Куди?
Підпущу курчатку до квочки.
До якої квочки? До курей?
А, дай, що?
Ну, Джекі, фас. <laughs> Він не знає, куди йти.
Я кукурудзу.
Так, щось Рембо дуже напружився. Напружився Рембо, бо Джекі вийшов. А він вийшов і так, дивіться, поважно так собі. А наш Рембо не диви, що такий дебелий півень. Коли підскакнув, коли чкурнув цього, цей боїться, слухається, розуміє, що молодший, а той старший. А цей старший он біля себе стадо цесарок дуже скликає, сипнула туди кілька цих зернин кукурудзи. Скликає всіх. Ой, так, Джек Чан натішився. Давай буду загонити, бо немає коло тебе тут ходити. О! На тобі.
Що, курочка?
Курочка до нього стрибнула. <clears throat> Зловила, зараз йде півень дасть.
Зараз малі дадуть. О, зараз малий тату дасть.
Так. Ні-ні-ні, давай до хліва заходь. Все, давай, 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 заходь.
Ото вигнали півня, дідусь з бабусю. Не мали клопоту.
То я ж тобі казав, не виганяй його.
Це я ж тобі казала, не виганяй його. За ним і гнатися не можна, він назад заходити не хоче.
Хай попасеться.
Я вже захекалася, Юра теж. Вже й мітлу до нього брала. Вибіг, он на городі ходить, не йде назад.
Правильно зробив.
Он, забрав собі одну курочку і все. І ніяк не йде.
Може, в юшку його?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ходь назад.
О, вона його вже прибігла, курка забігла в хлів. Він за нею, зараз ознайомиться з хлівом. Ну то вже постійно, дворі стояли довше. Хай вже знайомиться. Так. Ага, що, Коко? Не твій хлів, що ти зловити йдеш? <laughs> Зловив.
Папуга.
Все, а кури де?
Обійдеться сьогодні.
<laughs> Сьогодні буде без кур. Яка обійдеться сьогодні. Джек, ти чув?
Я йому півників малих наловлю. Оцих патлатих, що б'ються. І зо дві тесарки.
Да?
Да.
Та й що буде? Юшка?
З чого? З нього?
Ну, з когось буде в такому випадку. Ну все, закривай, бо я більш не буду ходити. Ні-ні. Подивилися з Юрою на ці всі чудеса з цими курами, посміялися, але жарти жартами, але вирішили так. Півнів кохів у нас три. Каже Юра, роби повідомлення. Підписка на канал <laughs> і півень в подарунок. Кому потрібен півень кох? Віддамо безкоштовно.
А як Вікторівни не буде вдома, то ще й в придачу ще два подару.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, тих лишаємо. Просто ще один замовлений, їх же ж три. От, а одно то точно, безкоштовно. Подарунок кому?
Ну от вони м'ячики, да?
Ну, м'ячик.
Попробували футбол, вдарили його, догнати не можна.
<laughs> Ну, але вони такі шустрачки зараз, і це між собою діло до весни, ради дати не можна.
Ви курка за ногу мила.
Тому подумайте, ось цей півник чорний кох, кому, можливо, потрібен, віддамо за спасибі. Так як ото кажуть про цих цуценят чи котенят. Віддамо у добрі руки, каже Юра. Так і ми півника віддамо.
І Пепу теж.
Пепу не чіпай. Ой, уже мала йти в хату. Чуємо, лупанить кінь. Ото то намотав кружки. Каже Юра, все, піду його заберу, бо ганяє, виганявся, десь, може, почув, які коні іржать, чи що, не знаю. Такої дав, забере, поставить в хлів. <laughs> Вибігався, хай стоїть. Пішли два друга. Ну все, отож, кому півника, кроме жартів, звертайтеся. <laughs> Є один. Без курочки, правда, курочки лишаємо. Ну все, а вам всім на все добре, всього найкращого, міцного, приміцного здоров'я і миру нам усім.
Вікторівна, ти сіно коневі не хочеш принести?
Що? Принести?
Ага.
Ну, принесу, як скажеш.
То вже сказав.
Несу.
<laughs> Давай бігом.